Харківщина наразі одна з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей України. Від початку бойових дій піротехніки ДСНС обстежили майже 5 тисяч гектарів регіону. Частину з них пройшли ногами, а особливо небезпечні ділянки довірили спецтехніці механізованого розмінування. Більше знає Катерина Кусмарова.
Так сапери розміновують Кам'янку, що поруч з Ізюмом. У селі жодного вцілілого будинку. Немає світла, газу та води. І хоча сьогодні тут живуть майже 30 сімей, відбудувати село наразі неможливо. Окупанти залишили чимало вибухонебезпечних предметів.
Це територія самої школи, ми її вже закінчуємо. Це був стадіон колись. Перевіряємо на наявність ВНП, розтяжки, артснаряди, мінометні міни. Ну, тут щільно все заміновано.
Сьогодні у селі працюють групи саперів з Київської області. Серед них Олександр. Вже на обстеженій території чоловік показує, як вручну знаходить пастки.
Спочатку перевіряю металодетектором. Якщо виявляю якийсь сигнал, потім прощупую щупом. Якщо нічого підозрілого я не виявляю, я рухаюсь далі. Місцеве населення спілкувалося, вони регулярно нам приходять, повідомляють нас про свої знахідки. Ми реагуємо.
Василь – один з небагатьох, хто залишається у Кам'янці. До вторгнення працював механізатором. Каже, обробляли понад 2000 гектарів землі. Однак тепер вийти в поле не може, бо заміноване. Та й на подвір'ї досі знаходить небезпечні сюрпризи.
Встрявало в землю, розкривало. А то теж то наша реагує.
Василь каже, пелюстками всіяне все село.
Літом ось парубок молодий підірвався. Хлопець зовсім 14 чи 15 років. Відірвало стопу. Зараз інвалід на костилях. Жде протезу.
Дістається і спецтехніці. У районі на протитанковій міні підірвалася безпілотна машина з розмінування. Та головне, люди не постраждали, кажуть сапери.
Якщо дана міна попадає в зуб, її просто або перебиває, або вона детонує.
Автівки для розмінування передали закордонні партнери. Це гусенична платформа, якою керує один оператор. Загалом машина може впоратися з будь-якою вибухівкою.
Всі боєприпаси, які перед нею попадаються, вона всі знешкоджує. І просто саперу йти взаді за машиною набагато легше і набагато безпечніше.
Нині одна з машин працює по лінії електропередач, бо, як кажуть сапери, людям треба дати світло. Так сапери ДСНС розміновують лінії електропередач в Ізюмському районі. Для цього використовують машину на дистанційному керуванні. Така машина прискорює роботу сапера аж у 5 разів.
З початку вторгнення обстежили понад 3 тисячі кілометрів ЛЕП, щоби енергетики могли відновити електропостачання місцевим жителям. Якщо би працювало вручну, то роботи простягнулися на місяці, а за допомогою машини пройдуть лінію за пару тижнів, каже енергетик.
З великим ризиком для здоров'я та життя монтерів. Всі лінії проходяться, розміновуються, потім ми далі на своїй техніці виїжджаємо та ремонтуємо.
Хлопці кажуть, після машини територію обов'язково має ще раз обстежити сапер.
Після даної техніки, машини механізованого розмінування, не оставалися боєприпаси не розірвані або боєприпаси, які нижчі, ніж 30 сантиметрів.
Загалом, як кажуть в обласній військовій адміністрації, цьогоріч запланували обстежити і розмінувати щонайменше третину земель регіону. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.